Доброго дня. Ви питаєте, на які гачки я ловлю і які поводки ставлю. Дивіться, зазвичай я мало коли планую рибалку, і в мене вона виходить завжди спонтанно. Тому окремо поводки я сам не в'яжу взагалі ніколи. Зазвичай я ловлю на самопідсікаючі наші HerabunaFishing. Я ловлю китайським стилем. Як на мене, китайський стиль, він більш чутливий. І мені таке більш утонченне клювання, мені до вподоби більше. На річці я ходжу собі, шукаю рибу, і по роликам ви бачите, що я завжди знаходжу і знаходжу багато. Використовую зразу готові. Взяв, пішов ловити. Все. Дуже просто і зручно. Наші нав'язані, виходить, самопідсікаючі 3 см різниця. Можете використовувати, хто ловить на Корею, можете використовувати корейські самопідсікаючі. Дуже цікаві, але, повторююсь, я просто сам по собі не полюбляю корейський стиль. Ну, не буду казати чому. В цьому році всі, хто пробував китайський, дуже багато сподобалось, да, і вже всі переконалися, що він надчутливий. Тому пробуйте. Є набор огружених, да, у нас поплавків з оснастками, і там є випробувати китайський, корейський, японський. Пробуйте. От. Дивіться. Так, це в нас Корея. Маленький 13,7. Видите, зразу йде з розгалуджувачем. Вот. Ще хочу вам показати White Gape. Дуже цікавий гачок. Тут поводки йдуть 40 см загально. Вот, то тут, як коли я в'яжу сам петлю, то я зазвичай просто, бачите, який гачок. Дуже цікавий гачок. Дуже прикольно працює. То тут зазвичай я подимаю 6, ну не 6, 8, десь 7-8 сантиметрів і роблю зверху петлю. Трошечки більше піднімаю. Коли сам в'яжу, то я зазвичай гачки роздвигаю. Я не роблю 2-3. Я роблю 5-6. 6-7. Можете пробувати більше. На верхній буде менше клювати, але він буде краще працювати як опиляючий. Ну, як на мене, воно так краще працює. Гарної дни, не па.